Йо, сьогодні до мене на огляд потрапив найбільший рюкзак від GUD. І якщо раніше ми бачили міські рішення, то цей 40-літровий велетень стане вам у нагоді для тривалої подорожі, для поїздки кудись у ліс і як тривожна валіза. Сюди влізе все. І навіть більше. Що ж, давайте дивитись. Ця модель називається Utility. Його параметри 50 на 35 на 25 см, а об'єм 40 літрів. І на даний час це найбільший рюкзак від GUD. Не тільки за об'ємом, а й за кількістю кишень. Тут їх 20 штук. Оце, я так розумію, організація простору. Головне потім згадати, де і що ти поклав. Рюкзак, окрім свого розміру, має ще й функціональні фішки, які вам додадуть зручності та комфорту при використанні цього монстра. Наприклад, ергономічні плечові лямки, підтримувачі, молі кріплення та інші. Ця модель точно не на кожен день. Хоча, якщо вам потрібно дуже багато всього переносити, то він вам ідеально підійде. Я думаю, що кожен знайде свій сценарій використання. І тепер до деталей. Рюкзак виготовлено із міцного і легкого переробленого нейлону. Він дуже приємний на дотик та захищає від дощу. А от нижня частина моделі виконана із надміцної водонепроникної тканини з внутрішнім поліуретановим покриттям 1200 ден Cordura Ballistic Fabric, яку також використовують для пошиття військового спорядження. Ці блискавки зворотні, що додає захист від дощу. Вони дуже надійні та плавні, ну як самі бачите. На кожній застібці є пулер для більш зручного використання рюкзака та відкривання кишень навіть у рукавичках. Почнемо з передньої частини. Велика молі-панель. Пряме призначення – це розміщення додаткових підсумків та модулів, але і як елемент дизайну виглядає досить гарно. Також на молі кріпиться нижня система кріплення з регулюємою стропою та фастексом. Підійде ідеально для кріплення намету, спальнику чи каремату. У верхній частині кріплення підтримуючої стропи з фастексом та регулятором. Якщо рюкзак у вас буде повністю забитий речами, то це додає комфорту. Якщо вам не потрібні ці стропи, ви можете їх зняти. Є дві велкро-панелі для кастомізації рюкзака. На них ви можете розмістити різноманітні патчі та шеврони. Також на сайті GUD ви можете замовити літери на липучці і розмістити їх тут або ось тут. Свій там нікнейм чи ще якийсь напис, наприклад, New York Police Department. Основні відділи мають по дві застібки. Це зручно для відкриття і закриття рюкзака, бо можна його закрити із однієї сторони, і з іншої, а хтось полюбляє відкривати та закривати по центру, ставити ось так ось дві застібки і ось так ось відкривати. Що по кишеням, шановні? 20 кишень. Давайте дивитись. Перша, Ось така. Здається, що вона пласка, але насправді ні. Тут можна розмістити якісь навушнички, там, типу, знаєте, Sony, які збираються ось так ось для подорожей. І тут розмістити. Ну, вона здається, що вона пласка, але насправді тут є ще деякий об'єм. Для того, щоб відкрити наступну кишеню, потрібно спочатку відкрити фастекс. Раз, два. І відкриваємо саму кишеню. Маємо основний об'єм, дві сітчаті кишені на блискавках, і вони не пласкі, а об'ємні, тож можна щось дуже таке величке розмістити. З іншої сторони двошарова молі-панель з резинки, тобто є як малі кріплення, так і великі. А завдяки тому, що це резинка і все тягнеться, то можна добре закріпити різноманітні речі. Стінка між молі та ось цією кишенею з шаром з піни Ева для додаткового захисту речей. А всередині в нас є як основний об'єм, так і дві кишені з цієї сторони і одна сітчата з цієї. Середній відділ рюкзаку. Знаходиться він ось тут. Маємо основний об'єм, маємо кишеню на передній частині з сітки та з блискавкою. Ось така вона. І з іншої сторони маємо ще дві сітчаті кишені. І також невеличкий такий відділ, він у нас загальний, без якихось там перегородок всередині. І також є ось такий карабінчик, за який можна причепити ключі та закинути, наприклад, ось у цю кишеню. Це дуже зручно. Основне відділення. Так. Відкривається все добре. Тут, як завжди, коробочка. Всередині дуже багато місця. Задня частина дуже схожа на ту, що ми бачимо у моделі Rolltop, Fukuro та деяких інших. Тобто ми маємо кишеню під ноутбук, підійде до 17 дюймів. Є кишеня під папір А4, у папці можна розмістити. І з передньої сторони є кишеня з сітки, і вона на блискавці. Але вона відрізняється від тих, що ми бачимо у міських моделях, бо саме ця кишеня тут набагато більша, ніж в тих. І на додачу ще є дві кишені з ось цих сторін, це сітчаті кишені, в яких можна розмістити парасольку чи пляшку з водою. По суті, всередині це все, що ми можемо бачити. Ваш ноутбук буде тут у безпеці, бо, як і у тих моделях, є вставка з піни Ева ось тут. А ось тут ми маємо прошиту вставку із поролону, і вона дуже-дуже м'якенька. На одному з відео у мене спитали про цю застібку, чи добре вона тримає ноутбук всередині. І скажу я вам так, як ви бачите, тут велкро дуже велика і з цієї сторони, тому ця застібка дуже добре тримає ноутбук всередині. Як ви бачите, я тягну і нічого не коїться, воно так легко не відлипається. Потрібно Трішки зусилля, і тоді вже можна відкрити. Але ось, якщо тягнути, то нічого не буде. Тобто дуже добре він тут буде фіксуватися в вас. Жовта підкладка. Не тільки фішка бренду, а і такий цікавий use case, який допоможе вам навіть у темну добу побачити кращі речі всередині, ніж якщо б підкладка була б чисто чорною. І остання кишеня, вона знаходиться зверху. Ось вона досить пласка, але тут можна розмістити і ключі, може навіть телефон, а може мультитул. З боків нічого немає, крім молі кріплення. Якщо ви захочете, зможете десь знайти собі підсумки чи якісь модулі та розмістити їх тут. Це і виглядає круто, і функціонально теж дуже корисна річ. Далі, задня частина. Зверху є вушка для підтримуючої стропи. 1 та 2. Але якщо вам не потрібна ця стропа, ви її можете зняти або переставити на передню частину. Тут також є ці вушка та притримувати передню частину рюкзака. Давайте дивитись далі. Трикомпонентна ручка. Вона дуже зручна та міцна. І якщо ви повністю наповните цього велетня, вона не буде вам сильно передавлювати руку, як звичайні ручки, де використовується лише стропа. Є підтримуючі стропи з регуляторами на лямках для більш зручного використання рюкзака, навіть коли його повністю навантажено. Лямки посилені. Вони з шаром з піни EVA, а також з 3D-сіткою. На лямках є молі кріплення. За допомогою нього можна регулювати нагрудний стабілізуючий ремінь по вертикалі, а також за них можна кріпити, наприклад, мультитул, ніж або ліхтарик, який йде з скобою. Також це стабілізуюче кріплення можна регулювати по об'єму, бо є регулятор, і підтягнути його під себе. Що круто, що цей фастекс, як і всі інші фастекси нагрудні у бренда GUD, це дуже прикольний магнітний фастекс, яким можна взаємодіяти всього лише однією рукою. Оп! Ну, все дуже круто працює. Цей рюкзак обділили однією фішкою бренда GUD. Це жовтою рамкою, яку ми бачили у всіх міських моделях. Але тут використовуються не звичайні рамки, а ось такі, що можна навіть відкріпити. Тобто тут така рамка, тут, зверху, вони однакові. Це дуже міцні рамки, і вони, крім своєї міцності, ще й виглядають дуже круто та футуристично. На спинці є вставки з піни EVA та 3D-сітки для більшого комфорту та кращої вентиляції. Тепер подивимося, що я зможу розмістити у цьому велетні. Цей рюкзак має 20 кишень, і давайте подивимося, що я зміг у ньому розмістити. Так, починаємо з передньої кишені, з верхньої. Я казав, що сюди можна розмістити якісь навушнички. Так, можна розмістити ось такі навушники, які, ну, це звичайні навушники, але вони компактно складаються для подорожі. Перше, зачиняємо. Далі передня кишенька, для відкриття якої потрібно відкрити фастекси. Так, де тут?
Що ми тут маємо? Книга. Передні дві кишені. У одній зарядка, у іншій хаб. Дивимось далі. Молі панель, як бачите, я розмістив ніж за кліпсом. Мультитул ось такий, він досить величкий, я його розмістив за задню резинку, за задню моллі. Ось він. Далі дві звичайні ручки і також навушники за допомогою карабінчика. Всередині в нас за однією сітчатою кишенею нотатник, за іншою в основному відділенні книга невеличка. У маленьких відділах ручка спеціальна для камери, а у іншому що тут? Цукерки. Зачиняємо відділ. Далі йде середній відділ. Тут влізла книга звичайного формату. Далі передня сітка, дріт для ноуту та ще маленький дротик для чогось. Ще дві сітчаті кишені. Тут в нас дуже крута річ, ізоленточка. І це серветки звичайні. А ось тут в мене є гаманець мій, картхолдер. А з цієї сторони я поклав ключі, причепив їх до карабінчику. Зараз я їх оп, і зняв. Зачиняємо. Верхня кишенька, ось ця. Я тут розмістив екшн-камеру. Основне відділення. Кофта. Ще одна кофта. Ще одна кофта, як вона легка куртка йде. І теплі штани. Далі, передня частина тут павербанк. Ну, тут можна було б і книгу розмістити, але щось в мене не так багато є книжок. Тут, як я і казав, вміщається папка з форматом А4 папером. І у дальню кишеню, та що під ноутбук, я сюди поклав не ноутбук, бо в мене він маленький, 13 дюймів. Я поклав ось таку величезну, ну, це під документи від Нової пошти, вона більше за розміром, ніж папка під формат А4. І це як для наглядного такого прикладу. Що далі в нас є? Дві кишені бічні. Перша під цю штуку, як вона там, під парасольку. А тут я розмістив таку ось термочашку. Все, всі 20 кишень є, але Як я і казав, що можна на лямках на молі щось розмістити. Тут в мене невеличкий мультитул ніж, а з іншої сторони я розмістив ліхтарик, який має кліпсу і який можна причепити для швидкого доступу. І ось так з ним ходити. Це все в мене влізло у цей рюкзак, але якщо чесно, то можна було б ще більше речей сюди напхати. Потужний рюкзак Utility від GUD – це історія про те, як правильно потрібно використовувати функціональні фішки. Без них рюкзак би залишався рюкзаком, але це б відобразилося б на зручності. І якщо ви хочете використовувати цей рюкзак по максимуму, то ці фішки вам будуть у нагоді. Я кажу про підтримуючі стропи, ергономічні лямки та нагрудний ремінь. Utility – це найбільша та найміцніша модель рюкзака, що була створена під час війни брендом GUD. Кому як не нам розумітися на зручних та великих рюкзаках, що можуть стати у нагоді як тривожна валізка, і як надійний помічник під час подорожі, але вже після війни. Ну а на цьому все. Сподіваюся, я зміг відповісти на всі ваші питання по цій моделі. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Все буде Україна, па-па!